Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде бюджетна і водночас надзвичайно функціональна зарядка, яка називається Winso 139520. Бюджетним я називаю цей зарядний пристрій досить умовно, але з іншої сторони для своїх технічних характеристик і можливостей ця зарядка коштує дійсно недорого. Особисто я маю аналогічний за функціоналом зарядний пристрій, але купував я його, мабуть, на 50-70% дорожче. І зараз навіть мені цікаво розібратись, що в цій зарядці є і чому вона так дешево коштує. Це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій, тобто тут вбудований мікропроцесор, який дозволяє зарядці самостійно встановити стан акумуляторної батареї і підібрати оптимальну програму для найякіснішого заряджання батареї. Також тут досить високий зарядний струм, цілих 10 А. Ми можемо заряджати акумулятори ємністю до 200 Ах. Ну і найцікавіше, тут не 7, не 9 етапів зарядки, як у багатьох інших зарядних пристроїв, а цілих 10. Отже, ця зарядка не тільки, умовно, дешевша там за аналогічні зарядні пристрої з таким самим функціоналом, а вона ще й крутіша, адже тут не 7, не 9, а цілих 10 етапів зарядки. І при цьому в мене поки що немає ніяких запитань до цієї зарядки. В принципі, навіть якщо подивитись на її конструкцію і якість збирання, то тут знову ж таки все нормально. Це, звісно, не топовий сегмент, але нам на огляди траплялись зарядні пристрої, які коштують вдвічі дорожче, і при цьому, як мені здається, пластик у них був гірший. Тобто тут нормальний, в принципі, пластик, нормальна якість збирання, до того ж високий клас пили вологозахисту IP65 – це максимум для автомобільних зарядок. Ця зарядка взагалі не боїться потрапляння пилу або бруду всередину, і її можна залишити там під дощем або розлити на неї воду. Нічого з нею не станеться. Але все ж таки, коли зарядка працює, я не радив би цього робити. Конструктивно тут, звісно ж, немає нічого особливого, це такий собі звичайний герметичний пластиковий бокс з LCD-дисплеєм і всього однією кнопкою керування, адже все інше за нас зробить вбудований мікропроцесор. З двох торців у нас під'єднані дроти, з цієї сторони це дріт живлення, тобто ми під'єднуємо до побутової розетки, а тут у нас дріт з крокодилами, затискачами на клеми акумулятора для заряджання безпосередньо акумуляторної батареї. Самі по собі крокодили мені подобаються, в принципі, вони абсолютно нормальної якості, також у них от ізоляція повністю закриває всю металеву поверхню, відповідно, у нас тут немає можливості короткого замикання, ну і так само ми цим крокодилом там не можемо доторкнутися до кузова автомобіля, інших металевих поверхонь і також спричинити Коротке замикання. Що стосується під'єднання крокодила до самого дроту, як ми бачимо, виконано воно плюс-мінус нормально. Сам дріт зафіксовано досить жорстко і надійно в двох місцях, але я не бачу тут слідів ні пайки, ні зварювання. В принципі, якщо ще тут контакт додатково пропаяти, у нас буде менше контактного супротиву, зарядка буде, можливо, краще працювати. Але все ж таки, в принципі, тут все нормально зроблено і надійно. Їдемо далі і поговоримо про можливості цієї зарядки. Тут одразу у мене зауваження, зарядка працює лише з напругою 12 вольт, тобто 6-вольтові або 24-вольтові батареї вона не заряджає. Але що стосується 12-вольтових акумуляторів, то ми можемо заряджати акумулятори абсолютно усіх типів. Окрім літій-залізофосфатних батарей, деякі сучасні автомобільні зарядки можуть заряджати і такі акумулятори. Але, чесно кажучи, вони мало де зустрічаються і мені не зовсім зрозуміле призначення цієї функції. В принципі, тут такої можливості немає, і я не думаю, що вона найближчим часом комусь з вас знадобиться. У всьому іншому, будь-які батареї будь-якого типу з напругою 12 вольт ми спокійно можемо заряджати і навіть відновлювати, адже тут є ще й режим десульфатації. Хоча режим десульфатації в даному випадку працює трішки дивно. Незважаючи на те, що це інтелектуальний зарядний пристрій з вбудованим мікропроцесором, який сам має контролювати всі процеси, в інструкції чітко вказано, що за режимом десульфатації ми маємо слідкувати самостійно. Даний режим використовується для зарядки повністю розряджених акумуляторних батарей, окрім гелевих та AGM. Сам режим працює досить дивно, і якщо ми його активували, в інструкції вказано, що потрібно перевіряти стан акумулятора кожні 10-15 хвилин. За необхідності доливати дистильовану воду і слідкувати за тим, щоб батарея сильно не кипіла, прислухаючись там до якихось звуків тощо. В принципі, зараз всі батареї не потребують обслуговування, відповідно, ми не можемо доливати дистильовану воду і до кінця не зрозуміло, як користуватись цим режимом. Але все ж таки він тут є, і якщо ви там сильно висадили свій акумулятор, за допомогою цієї зарядки його можна спробувати реанімувати або воскресити. Що стосується 10-етапного режиму зарядки, то згідно інструкції виглядає він наступним чином. Спочатку у нас йде відновлюючий заряд, потім десульфатація, а потім відновлення. Тобто одразу два відновлення. Я думаю, це труднощі перекладу. Зазвичай перший етап у подібних зарядних пристроїв – це етап перевірки спроможності акумулятора сприймати заряд. Тобто зарядний пристрій просто тестує батарею і переконується, що вона не безнадійно мертва.
Якщо батарея подає якісь признаки життя, тоді, в принципі, вмикається або відновлюючий заряд, одразу третій етап, але якщо батарея вже сильно розряджена, майже в нуль, може вімкнутися режим десульфатації, той, про який ми щойно поговорили. Четвертий етап – це імпульсний режим зарядки або режим відновлення. П'ятий етап – основний режим зарядки. Шостий етап – режим абсорбації. Тут акумулятор отримує максимальний заряд. Потім починається якийсь плаваючий заряд, після нього циклічний заряд і нарешті дев'ятий етап – це діагностика. Зарядний пристрій перевіряє наш акумулятор на можливість утримувати заряд. Тобто ми зарядили акумулятор і далі його тестуємо, чи тримає він заряд, чи ні. Якщо акумулятор не тримає заряд і швидко розряджається, зарядний пристрій нам про це повідомить. Ну і нарешті останній 10-й етап – це етап зберігання. Якщо з батареєю все добре, вона тримає заряд, зарядний пристрій буде тримати акумулятор в зарядженому стані до тих пір, поки він нам не знадобиться. На практиці це працює наступним чином. Тобто ми під'єднуємо клеми до акумулятора. Далі за допомогою ось цієї кнопки обираємо необхідний тип акумуляторної батареї або стандартна батарея 12 вольт, AGM. Ось цей режим зазвичай використовують при заряджанні акумулятора на морозі, але лише в тому випадку, якщо акумулятор не замерз. Якщо акумулятор вже всередині має там кригу, то його не можна таким чином заряджати. І ще один режим 12 вольт М – це для акумуляторів малої ємності, там приблизно десь до 40 ампер годин. У нас стандартний акумулятор на 12 вольт, ми просто обираємо цей режим і чекаємо, поки зарядний пристрій зробить за нас всю роботу. Більше нічого тут натискати, думати не потрібно. Окрім цього, нам навіть не потрібно думати, чи правильно ми під'єднали зарядний пристрій. Адже якщо ми переплутаємо клеми місцями, нічого не відбудеться, у нас просто на дисплеї висвітиться помилка і все. Це саме стосується і короткого замикання, ну і інших неприємностей, з якими ми можемо зіштовхнутися. Ще один цікавий режим – це так званий режим підтримки. Якщо в нас клеми від'єднані від акумулятора і ми затискаємо ось цю кнопку, в нас вмикається режим Recond, і тепер ми наш зарядний пристрій можемо використовувати в якості джерела живлення. Це нам може знадобитись для заміни акумулятора на автомобілі, для того, щоб не були скинуті налаштування бортового комп'ютера. Тобто замість акумулятора бортову мережу автомобіля ми якийсь час можемо живити ось цим зарядним пристроєм. Це дуже зручна функція, і в принципі в деяких автомобілях вона потрібна.
Також, коли ми знаходимося в режимі підтримки, тобто використання зарядного пристрою в якості джерела живлення, але під'єднавши клеми до акумулятора і один раз натиснувши цю кнопку, ми можемо перемкнути зарядний пристрій якраз в режим Recon. Це режим, який необхідний для зарядки повністю розряджених акумуляторів. Особисто мені було цікаво робити цей огляд як мінімум з тієї причини, щоб дізнатись, чим ось ця зарядка відрізняється або гірша від моєї власної зарядки, яка коштує в половину дорожче. І, чесно кажучи, я не зміг цього зробити, адже за функціоналом і можливостями ось ця модель не поступається більш дорогим зарядним пристроєм. І весь заявлений виробником функціонал тут дійсно є і працює. Тому висновок напрошується сам по собі. Ми маємо досить якісну функціональну річ, яка за своїми характеристиками не поступається більш дорогим аналогам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!